Доброго дня! Я Шевчук Владислав Андрійович, студент стоматологічного факультету Національного медичного університету, підготував факультативну роботу за статтею з науково-популярної газети за темою «Штучний інтелект в медицині», автором якої є доцент Бірюкова Тетяна Володимирівна. Штучний інтелект. Штучний інтелект здобуває все більше популярності у різних галузях, включаючи медицину, де він відіграє важливу роль у вдосконаленні діагностики, лікування та управління медичними ресурсами. У цій доповіді ми розглянемо ключові аспекти впровадження штучного інтелекту в медичну практику та його вплив на якість медичної допомоги. Діагностика та передбачення хвороб. Однією з головних переваг штучного інтелекту в медицині є його здатність ефективно аналізувати великі масиви даних та використовувати їх для діагностики хвороб. Алгоритми машинного навчання, навчені на клінічних даних та медичних зображеннях, можуть розпізнавати патології та допомагати лікарям у точній та швидкій діагностиці. Наприклад, системи комп'ютерного зору можуть виявляти ознаки раку на рентгенівських знімках, забезпечуючи більш раннє виявлення захворювань. Персоналізоване лікування. Штучний інтелект дозволяє розвивати персоналізовані підходи до лікування, враховуючи індивідуальні характеристики кожного пацієнта. Аналіз генетичних даних, клінічних відомостей та інших параметрів дозволяє створювати точніші та ефективніші режими терапії. Інтелектуальні системи можуть прогнозувати реакцію на певні ліки та розробляти індивідуалізовані рекомендації для кожного пацієнта. Оптимізація лікарських процесів та управління ресурсами. Штучний інтелект сприяє вдосконаленню управління медичними ресурсами та оптимізації роботи медичних установ. Автоматизовані системи можуть прогнозувати потреби в медикаментах та медичних приладах, раціоналізувати графік роботи персоналу та оптимізувати процеси надання медичної допомоги. Дослідження з штучним інтелектом. Системи розпізнавання зображень на основі штучного інтелекту продемонстрували вражаючі результати у виявленні таких захворювань, як рак, аневризми головного мозку та захворювань легень з великою точністю та ефективністю. Ученими із Америки, Франції та Німеччини у 2018 році був проведений експеримент стосовно ідентифікації нейромережами зображень з метою розпізнавання раку шкіри. Паралельно зі штучним інтелектом розпізнаванням займались професійні дерматологи. Було опрацьовано близько 100 тисяч знімків небезпечних родимок та небезпечних для життя меланом. Штучний інтелект правильно розпізнав злоякісні утворення у 95% випадків, в той час як лікарями розпізнано 86%.
Виклики та перспективи впровадження штучного інтелекту в медицину. Необхідно враховувати етичність та конфіденційність питання при впровадженні штучного інтелекту в медицину, забезпечення захисту особистих даних та розробки чітких стандартів використання штучного інтелекту в медичних цілях є критично важливими. Але в майбутній перспективі штучний інтелект може максимально автоматизувати і полегшити роботу лікарів. Отже, висновок. Висновок такий: штучний інтелект відкриває нові можливості для удосконалення медичної практики, забезпечуючи точнішу діагностику, персоналізоване лікування та оптимізацію управління ресурсами. А також, використовуючи штучний інтелект, дослідники можуть прискорити процес пошуку ліків, скорочуючи як час, так і витрати, пов'язані з виведенням нових ліків.